Як вибори у Сполучених Штатах Америки вплинуть на Україну? Насправді, вибори – це жорстке політичне протистояння. І ми розуміємо, що у Штатах ця боротьба буде також дуже гострою. Безумовно, для нас дуже важливо, щоб фінансова підтримка Сполучених Штатів Америки зберігалася для України, в тому числі і в період виборчої кампанії. Для нас дуже важливим є і результати виборів у Сполучених Штатах, тому що насправді політика Сполучених Штатів впливає на усю геополітичну шахівницю. Нещодавно Байден зустрічався з китайським лідером Сі, і це визначна зустріч, яка насправді з однієї сторони не має конкретних результатів, але вона має цінність для майбутнього геополітичного розвитку світу. І полягає це в тому, що фактично світ знову стає двополярним. Ми можемо говорити і стверджувати, що процеси глобалізації все продовжують згортатися. І після виборів у Сполучених Штатах Америки ми побачимо, як знову ж таки держави все більше будуть закриватися одна від одної, захищаючи власні інтереси. І це про національні інтереси. Тому ми можемо говорити про те, що вибори у Сполучених Штатах будуть глобально впливати на усю ситуацію в різних державах світу. Окрім того, маємо зазначити, що для нас дуже важливо тримати голову холодною, для того, щоб фактично ті різні погляди і різні точки зору, які будуть висловлюватися у Сполучених Штатах, не змогли вплинути на нашу позицію як держави. Для нас дуже важливо зберегти у подальшому двопартійну підтримку Сполучених Штатів Америки. І для нас дуже важливо не допустити того, щоб нас звинуватили у можливому потенційному впливі на вибори у Сполучених Штатах Америки. Тож давайте будемо слідкувати за ситуацією, але при тому тримати голову холодною.